Я тут поприбираю, мені дуже треба.
Е, а, нічого, що я вам не заважаю?
Ні.
А, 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 а ви можете або роздягтись, або відвернутись.
Я взагалі не така.
Ну, я також не такий. Я, коли роздягнутий жінка, я трошечки інакше. Ходять тут всякі.
Здравствуй, Віталій. Ти.
Семен Аркадійович, як ми зіграли? Як вам?
Так я про це й хотів поговорити. Тобі не кажеться, що, може, футбол це не твоє?
Ну, ну але ж ви...
Може, тобі в стриптизери податися? Есть в тобі пластика. Точності удара немає?
Це пластичний етюд.
Гри командної теж не, не очень. А пластика є.
Ну але ж я все життя мріяв про це. Я хотів грати в футбол з самого дитинства, ви ж знаєте.
Ну ми вже рік тебе терпимо в команді. Ти почнеш колись забивати? Не болт, а гол. Ли.
Ну в штангу всього разу. Ну, ну, з ким не буває. Ну а що мені зробити, щоб це вийшло?
А
Я...
що тобі зробити? Я вже рік думаю, що, що тобі зробити, понімаєш? І типа, в мене ідеї кончились. Ти навіть на тренування ходиш, ти не бухаєш, як половина команди. Ти, ну, ти вроді, типа, все правильно робиш, а не виходить. Я питаю, може, не твоє просто, може.
Просто ви мені кожен день це кажете. Не твоє, не твоє. І я перестав в себе вірити.
Віталь, синуля, хорошо зіграв, дай поцілую. Му.
Іди, Хавка, з тренером поговорить. Як президент клуба, я понімаю, що ви хочете сказати. Ви тренер, досвідчений, та я вже чув. Але це мій син, і він буде грати.
Ви шарите вообще, що в спорті треба вигравати?
Ой, я, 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 я в інвестиціях шарю, а в спорті ти маєш шарити.
Я очень извиняюсь, конечно. Так кома...
Я тобі, тобі за що плачу? Вибач, будь ласка.
Команда стоїть дешевше, коли в ній долбогризи. Не хочу ні на кого намікати.
Ти що, ти команду грошима міряєш?
В смысле, це футбол. Алло, тут все грошима міряється. Переведіть мені Рональдо там, я не знаю, ще когось, я вам такий футбол покажу. А ви же вже ми.
Та я цю команду для сина купив!
А? Понятно. Я тоді під...
У мене такий мальчик хороший.
Я, у вас, може, самого є якісь ідеї, як з нього футболіста зробити, бо мої вже кончилися. Я, я піду подумаю ще, но просто ви теж подумайте. Бу- і, будь ласка, извините.
Піди, Сьома, подумай.
Ох, господи.
Іраклій Тимофеївич, добрий день.
Добрий.
Рада з вами познайомитись нарешті. Я ваш новий спортивний лікар. Все тепер буде тіп-топ. Це були проблеми в команді, бо ви без лікаря існували. Як можуть футболісти з м'язами, які зажаті, які е, з проблемними спинами. Я їх так помасажую. Я їх так.
Ахіл!
Я?
Ахіл у них проблемний.
Ах, я. Ахілове сухожилля, ви хотіли сказати.
Бачу, ти точно доктор.
Так, щось у вас, наче грибок на нігтях.
Ха-ха-ха-ха-ха. Боже, де грибок?
Боже, вам треба здати купу аналізів.
Грибок?
Так, дивіться, це актиноміцетус.
Мухомор?
Значить так, всю команду, він дуже заразний, всю команду до мене зараз на осмотр. Може, від того вони погано грають, бо грибок пожирав нігті, вони не можуть в кросівки, е, розумієте, ви їм давить все.
Грибок?
Ну, уявляєте, як вони можуть вам футбол...
У мене грибок?
Я гадаю, не тільки у вас, всю команду до мене сюди.
Сину, у мене грибок!
Тренера спочатку подив... О, Іраклій Тимофеївич.
Я, я не на огляд, я трошки згоден. У вас є якісь эти, вот эти вещества, е, які роблять людей
Бля, це кав'яр. Це
Що?
футболістами?
Вибачте, мушу вас представити.
А!
Це наш головний тренер. Це наш е, головний лікар. Будете головний, головна.
Я головна.
Сім'он, Сьома.
Нова.
А вас?
Семен. Мене Тетяна Мухобаєва Ротундовна.
М. Ротундовна, подвійна, да? Радий познайомитись. <laughs> Навчіть його, що треба з футболістами робити.
А, а як о, по батькові Семен можна?
Все, давайте.
На ти можна?
Розберетесь.
Е, Семен, е, будь ласочка, ножку отак на колінко.
Я тренер.
Ось так. Добре, добре. Мені все одно для е, лікаря, все одно, ви тренер, чи ви е, меценат, чи ви футболіст. Розслабтеся. Ча!
Тим часом в голові у тренера Семена.
Це піздець. Це, блядь, я охуєваю вообще з усіх. Це якийсь йобаний цирк, ну, блядь, ну. І, і президент, і його синочок, і, ёб твою мать. І ця що прийшла. Господи, по коленке тренера. Серйозно, отак от фікситься футбол, типа. Треба в'їбать тренера по коленке. Та, блядь. Танечка, Танечка. Ви розумієте, я думаю, що просто треба вещества.
А,
Вещества їм дать, щоб вони почали грати.
вітаю вас в колективі колективна депресія. Це показало дослідження ваших рефлексів, а риба гніє з голови.
О, Господи, з президента?
З тренера. Ви ж голова, ви що, який там президент? Ви ж тренуєте, ви ж займаєтесь, їх випускаєте на світ спортивного буття.
А ви хто президенту, извините? Тоже якась родичка? Просто щоб я понімав схему.
Ні? Ні, я не знаю, мені просто з Манчестер Юнайтед рекомендацію написали.
У Ворсклу.
Може, нарешті ви почнете вигравати?
Ротонда Мухабаївна, підійдіть в медпункт.
О! Добре, я побігла, мені треба вату замовити.
Я.
Ви сама розумна людина в цьому там.
Я. Я. Подивіться, що я знайшла в смітнику президента.
Господи.
Ви можете це використати для себе. Це ж компромат.
Я бачу, я що, я, ну...
Ну ви ж такі розумні, ви, ви... Я прийшла сюди працювати тільки заради вас. Це буде корисно?
Мене ж не візьмуть потім ніякі в клуб, якщо я підставлю президента. Тут везде це бізнес, темки, смутки, все тут нечисто. Що, у вас є ідеї, як е, поміняти тактику команди, щоб ми виграли хоча б у самих дніщенських?
Це пластичний етюд.
Це безнадіжно.
Та я ж оце і кажу, що только на вас була надежда, а тепер я понимаю, що у вас тоже не сильно есть идеи.
Ви знаєте, я ж підрабатую трошки в сусідньому там клубі. Там теж грибок, це все протираю. А, у них є такий молодий спеціаліст, футболіст. Може, його якщо переманить,
Ну, спробуйте, не знаю. Я ж це не переманюю, всі бабки в президента. Це він трансфери купляє.
так ви ж можете його переконати, показати.
Його переконаєш, він максимально долбодятел. Максимально, я... М.
Ну, може, у вас є якийсь секретний вплив на нього там через жінку якусь,
Якусь жінку.
ну, яку ми ще не бачили.
М. Я дуже перепрошую, але, здається, ви жінка? Це роздягальня чоловічого футболу. Ми тут ходимо голі регулярно, не зараз, но вообще-то. Ви з какой целью в раздевалке?
Я чула, вам потрібна допомога.
Дуже. Дуже сильно потрібна допомога. Ви можете допомогти? Ми дніжко, ми, ми команда Дніжко. Коли от, от скільки б не було в списку команд, ми завжди останні. Мене це бентежить, я хочу це пофіксити, але в мене просто кончились ідеї. Любу помощь приймаю, таро там, я, що у вас є?
Я привид дружини Пеле. Я могла б навчити.
Подождите, час на овації.
Слухайте, а ізложіть мені, як привид дружини, не самого Пеле, дружини Пеле може допомогти. Ви, типа, будучи його дружиною, вже щось шарили в футболі, типа?
Конечно.
Бо дружини наших, типа, вони вообще...
Ну це ж ваших.
Вон, ну, там, там і наші не сильно в футболі шарять.
А я Пеле.
Так, е, розкажіть, що делать?
Марина, це монолог.
Мене завжди знецінювали. На мене навіть музику не накладають. Чому всі думають, що якщо я просто дружина, то я нічого не варта? Це помилка. Адже пан Пеле навчив мене всім своїм хитрощам. Але є одна проблема. Мене ніхто не бачить.
Слухай.
Семен Аркадьевич!
А що ти бігаєш? Тобі не допомагає це.
Да мне, мне, мне вкололи щось. Ваш головний лікар каже, тепер ти!
Нарешті. Це, це хімія, вона допомагає.
Коли у вас матч?
Ну, зараз буде другий буквально ще секунду.
Але я так вже годину.
Красавчик, ти мощний, ти, да, ти всіх порвеш.
Зараз дія закінчиться.
В смысле? Та ні, ну, пригаєш. А, а.
Віталійчик, дихай, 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 дихай. Зараз ще вколю. Тихо, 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 маленький мій, тихо, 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 тихо. Зараз вколю тобі ще.
Вам допомогти. Але мене бачиш тільки ти.
Зараз, зараз. Боже мой, тут свідки, я не можу. При свідках штани зняти і тобі зробити укол.
Та ми такі свідки, що я коліть йому, я бачив його сраку вже тисячу раз.
Ну йому стидно, ви що не бачите, він соромиться.
Це зробить тільки гірше.
Віталійчик, пішли, пішли.
А, ну, а чекайте, а що ви хочете вколоть?
Сідай на лавочку, сідай, сідай. У мене е, процедура секретна, я навчалася в Кореї, да, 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 процедура.
Секретно, що? Що ви хочете вколоть? Лікарство назвіть.
Ага, щас я вам так і назвала.
Так, я не понял.
Це моя особиста розробка.
Так, я пішов до президента, поговорю до вас.
Ви хочете вигравати чи ніхіра ви не хочете?
Він ніякий. Ви вкололи йому щось. Ю... Все, я йду з президентом разговаривать.
Почекайте, ви побачите, що він буде робити на матчі. Скажи, Віталійчик.
Ти будеш несамовито бігати, як той тигр, і порвеш барселонських гравців, з усіх порвеш. Там, так, так, ну що, е, починаємо. Значить, поки ніхто не чує, значить, я знаю секретні точки, я понажимаю. М, Добрий день.
Ротонда, ідіть там, е, у вас там ліки вам треба перенести, там щось зробіть. Ти нічого не хочеш папі сказати?
Це було вперше.
Продовжуй.
Ти ж також був молодим. Мені мама розповідала, як ти відривався.
Ай-яй-яй. Ти все маму згадуєш.
Згадую.
Віталік, ну що я не так роблю? Машину тобі купив, ти її розбив. Команду тобі купив, ти ніхіра не забиваєш. Синуль, ну я ж все для тебе, ну що? Ну що ти хочеш? Ротонду Мухабаєвну з Манчестера перекупив. Ну що ти ще хочеш? Син, ну як, ну що мені, як мені тобі допомогти в житті? От що ти хочеш? Ти визначився вже? Мама, мама. Тобі двадцять один. Ти все мама.
Ну ти не думав, що, можливо, мені потрібні не твої гроші. Можливо, можливо, мені не вистачає тебе в моєму житті.
Отак от? Як це?
Ну, так.
Ну я ж тут, рядом.
Ну, зараз так. Але більшість часу мого життя тебе рядом не було.
З тебе мамка цьому навчила, да, отак казати? Де ти пропадаєш? Я вирішив розогнати команду. Тренер цей мені, чесно, мені вже остогид отак от, отак, скиглить весь час.
Скажи.
А ти що, задоволений? Ти не хочеш грати?
Та я взагалі не люблю грати.
Так, так що ж ти мовчав, синку? Боже, синку, що ж ти мовчав?
Все, ідемо. Ідемо відпочивати, бухать будемо, святкувати.